Так, друзі, дивіться. В общем, замість Citroen C4 12 року в максимальній комплектації ексклюзивчик, ось такий от Peugeot 308 тепер у мене. Мені це авто подобається, як візуально. В цілому авто класне. Що я можу ще про нього сказати? О, давайте покажу салончик. Ось такий салончик. Двері, до речі, бачите, вони усіх кляцають. Це ми обов'язково вирішимо, як багато інших питань по цьому автомобілю. В цілому автомобіль обслужений, 230 пробігу рідних, є сервіска, всі діла. Бачите, такий руль, така магнітола. Що характерно, зверніть увагу, що тут цей самий кондиціонер і управління не з цієї магнітоли, як отам де дисплей, а цей самий крутілочками, що на порядок зручніше. Власне, це одна з причин, чому я купував це авто. Ну і класна машинка, хороша ціна була. І так, я вже день поїздив на ній, можу поділитися своїми враженнями після максимальної комплектації. І що по нюансах, що мені тут незручно? Незручно, звичайно, механічна коробка передач. Робот сам за вас все переключає, дуже зручно. Потім незручно, це, звичайно, ручник. Це жах. Я привик, що там було все електронне, саме ставало, саме знімалося. Це незручно. Дивимось зеркала. Тут немає ніякої індикації сліпих зон. Це жах, блін. Ніхто вам не підказує, не допомагає. Плюс, коли здаєш назад, зеркало автоматично не нахиляється, а треба гратися оцими все кнопочками, що теж дуже незручно. В принципі, що тут ще мені незручно? Ну, підігрів сидіння в іншому місті, але то таке. Власне, зеркало, дивіться, бачите, це звичайне зеркало, воно без автозатемнення, що вночі теж буде незручно. В принципі, отак от все. Магнітола — це калькулятор, звісно, такий жорсткий. Але, власне, замість цієї магнітоли буде магнітола на андроїді, замість цієї буде нормальний руль, я вам зараз покажу. Всі ці питання ми вирішимо. Дивіться, що в мене є. Бачите, ось такий руль, я колись купив його ще осінню. Перетягнув, ну, перетягнув так собі, але, власне, є. Є бризговички наперед. І ось воно чудо, це магнітола. Ай, дивимось. Бачите, магнітола. Поставлю її, буде камера, буде все, буде музичка і буде веселіше цей автомобіль. Бо зараз, звичайно, дивіться, бачите, є парктроніки, але індикації ніякої нема по цих парктроніках. Тобто воно пікає, а де, що, непонятно. Я надіюсь, що з магнітолою все буде краще. Ну, власне, все.